Трикімнатна квартира в центральній частині міста. Відразу гардероб при вході, коридор, маємо кухня, вітальня, спальня один, спальня два, ванна власників, гостьова, зроблені два контура підігріва підлоги, повністю розведена вся електрика, залита чистова стяжка. Вон вже навіть є частково готові батареї, стоїть сантехніка, гарний третій поверх. Ніхто не забудується, бо тут приватна забудова. Ось таке. Це у нас еркер. О, це дитяча кімната, спальня. Ну, кому як ще більше потрібно. Навколо зелень. От ще один контур. Це можна, звісно ж, відділити і зробити собі ще одну спальню, бо кухня двадцять квадратів, цього, в принципі, і достатньо. Спереді також вже ніхто не закриє. Після обіду сонечко. І, звісно ж, балкон з, тобто кухня з балконом. Газ є, електрика є, каналізація, все міське.